Увага! Міномет! Постріл!
Ефективна зброя, яка здатна зупинити ворожий наступ. Днями у військових сотої окремої бригади територіальної оборони Волині відбулись навчання з практичної стрільби з мінометів. Тренування максимально наближені до реального бою.
Відпрацьовуємо в основному по переміщенню і заняття вогневої позиції, ураження цілої піхоти. Міномет, даний тип міномету використовується в основному по ураженню цілей піхоти, пулеметних точок. Велика перевага в тому, що він є досить мобільним для переміщення на невеликій дистанції, дуже швидко з ним працювати.
Мінометні стрільби для волинських тероборонівців відбуваються вже не вперше. З початку повномасштабного вторгнення бійці відточують навички, аби завжди бути готовими до можливого наступу з півночі і вміти гатити по ворогу ще більш потужно та влучно. Захисники кажуть, у військовій справі міномети дуже ефективні. Ця зброя здатна відбити ворожу атаку піхоти або ж точково знищити противника.
Стріляти, вона стріляє навісним е, снарядом. І е, можна з укриттів таких стріляти, щоб противник тебе не бачив. Не, то, тобто не прямою наводкою, а там за якогось горбочка, за якогось там, навіть з окопа можна стріляти.
Ми практикуємося, учимося наносити більш точні постріли, удари, щоб могли ми захистити своїх хлопців на передку, які є, впереді нас будуть стояти, і роти вогневої підтримки, і перші роти, і другі роти, які будуть надіятися на нас, на нашу підтримку.
Вправна робота мінометників неможлива без коригування вогню з повітря. Тож керівництво стрільбами ведеться з командно-спостережного пункту мінометної батареї.
АРТИЛЕРІЯ – бог війни, от, але кожному богові потрібні очі. От, і ми їх забезпечуємо. Ми займаємося виявленням цілей, от, і коректуванням вогню безпосередньо. За допомогою отаких пташечок. Дуже велике хочемо сказати дякуємо нашим волонтерам, які нам їх надають. Дай їм Боже здоров'ячка.
Бійці розповідають, тренуються щодня і переконують, якщо все ж нога ворога наважиться ступити на волинську землю, для нього тут буде справжнісіньке пекло. Адже кожен воїн сюди прийшов, аби захистити найважливіше – свою домівку, свою сім'ю, свою батьківщину.
Так.
Що нам допомагає зберігати бойовий дух і впевнено рухатися в напрямку перемоги?
Ну, так як для мене, то перше, що моя сім'я, яка стоїть позаду мене, діти, діти мої, відповідно, батьки мої рідні і своя рідна батьківщина, звісно. Вона саме більш мотивує, мотивує навіть і своїх, я військовослужбовців, які мене підчинені, так само мотивує. Говорю, що приймали присягу ми, заради чого і за нами стоять наші діти і наші батьки.
І наша рідна земля.
Це наша риса, це наші добровольці, наші сміливі хлопці, от, які знають, що назад дороги немає.
Перемога буде за нами.
Постріл!